Це реально працює, це так просто, але це реально геніально. База всіх баз, це найосновніше, тому якщо ви не будете виконувати це, то вам далі ну, хуй що поможе. Ця штука просто вирулила весь мій рік, це дуже сильно розгружає вашу менталочку. Це взагалі аху. Якщо ти хочеш стати слей у дві тисячі двадцять п'ятому році, під словом слей я маю на увазі покращити свої стосунки з собою та друзями, та в принципі покращити кардинально своє життя, то додивляйся це відео до кінця. Мене звати Слей Даня, я майбутній психолог, і перед початком я попрошу поставити лайк, підписатись на канал та написати коментар більше семи слів, тому що це дуже-дуже важливо для Ютубу. Він топить канали, на яких нема активності, і щоб мій канал не потопив. Якщо вам подобається мій контент, то я дуже попрошу зробити ці нескладні дії. І також, якщо ви хочете отримати доступ до ексклюзивного контенту найпершими, то достатньо буде оформити спонсорку від п'ятдесяти гривень, і тим самим ви також получите найсливіші смайлики українського Ютубу. Ну а ми погнали! Перше, це, звісно ж, психотерапія. Come on, guys, ми йдемо в дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ви ще досі не були на психотерапії.
I am tired of being strong.
Щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році бути більш-менш стабільними, а нам це дуже потрібно з тою ситуацією, яка є на даний момент, то нам треба піти в психотерапію до дві тисячі двадцять п'ятого року, і тоді ми проведемо дві тисячі двадцять п'ятий рік більш-менш стабільними. Так як знаєте, як увійдеш, так і проведеш цей рік.
All right, okay, so what's the first step?
І якщо у вас немає можливості піти на психотерапію, то це не біда, тому що в мене є для вас вирішення. Я, майбутній психолог та кваліфікована психологиня Аліна, створили онлайн-психотерапевтичну групу. Ця група проходить раз в тиждень, вона онлайн, тобто ви можете проходити її з дому і, в принципі, практично з будь-де. З будь-де. <laughs> І е, ми допоможемо вирішити ваші запити швидко та недорого. Якщо хочете записатись в групу, то пишіть мені у Інстаграм. Друге, це планер. Ця штука просто вирулила весь мій рік, буквально. Мені подарив це дядько на Різдво, здається, минулого року. І я весь рік оцим користуюсь просто. Бачите, тут наклейки з ланочкою. Не знаю, чи вам видно, я дуже надіюсь. Якби я не записував всі свої плани Наполеона, то я б просто не вивіз цей рік.
What are you gonna do today, Napoleon?
Тому я дуже радий, що я маю цей планер, і він по факту вирулив мені весь рік, тому що тримати в голові всі свої штуки — це дуже складно, і це просто буде тебе нагружати, це ти будеш сам собі ускладнювати життя. Тому не ускладнюйте собі життя, обов'язково заводьте планери, розписуйте все, ви можете це в телефоні робити, ну мені просто в телефоні неудобно, мені зручніше записувати. От. Реально дуже класна штука, спасла мені життя, ставлю лайк. Беріть собі це на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А я підставлю його під мікрофончик, бо я забув, що мені треба підставляти щось під мікрофончик.
Третє, це зараз буде дуже банально, але це база всіх баз, це найосновніше, тому якщо ви не будете виконувати це, то вам далі ну, хуй що поможе.
Literally nothing we can do to help.
Е, і це, звичайно, що сон, харчування і якийсь спорт. Дуже важливо спати мінімум вісім годин, слідкувати за цим, їсти більш-менш збалансовано. Я вже не кажу вам збалансовано їсти, ну хоча б більш-менш збалансовано. Включіть в раціон побільше фруктів, овочів, це дуже добре впливає на ваше здоров'я. І е, введіть, якщо ви ще цього не зробили в своє життя, який-небудь спорт. Тому що спорт – це дуже-дуже важлива штука, яку обов'язково потрібно мати в своєму житті. Це дуже сильно розгружає вашу менталочку, і ваше тіло буде здоровіше, ви будете легше переносити якісь складні ситуації. Бо от я вам поясню, як спорт на менталочку впливає, що в нас ж виділяється е, гормон стресу, так? Кортизол, адреналін, коли ми займаємось спортом. Якщо ми не будемо його виділяти самі, то він буде виділятись в якийсь час, коли ми того не хочемо. То ми маємо змогу контролювати його, якщо ми займаємось спортом, і він буде виділятись тоді, коли ми займаємось спортом. А не тоді, наприклад, коли ми там зайняті з роботою якоюсь, так? І нам буде складніше ще, тому що ми зайняті з якоюсь роботою, з якимось документом, і в нас виділяється кортизол, він ще нам більше ускладнює то. А так ми в спорті собі його виділили, потім він нас не чіпає до якогось моменту.
Hubble, I promise I won't touch you or beg you or embarrass you.
Я надіюсь, ви розумієте, про що я. М- От. Ну і також, в принципі, хто каже, що йому спорт важко, ви теж наверняка вже цю фразу кучу раз чули в Тіктоці, в Інстаграмі, але я її повторю, тому що це реально класна фраза. То, що, в принципі, в житті все важко. Важко ходити в спортзал, але так само важко бути жирним і страшним. Важко їсти здорову їжу, але так само важко потім страждати на гастрит, на ще щось. Тому треба вибирати своє важко. Також, щоб стати слей у дві тисячі двадцять п'ятому році, в принципі, бути слей, то дуже класно мати якісь хобі, е, яке буде тебе соціалізовувати і буде тобі подобатись. Наприклад, в моєму випадку це театралка. Я ходжу на уроки акторської майстерності, на театральну, театральний клас. Там мені, в принципі, це дуже подобається, це мені потрібно навіть для блогу. А, і мене це і соціалізує, тому що там дуже сильно багато людей, і це дуже сильно розкриває. Насправді театралка — це охуєнна штука, вона дуже сильно мене розкрила, мої емоції, я взагалі прям happy, happy, happy. Тому знайдіть собі якісь хобі, яке буде вас соціалізувати. Прям іменно, я уточняю, що хобі, яке буде вас соціалізувати. Тому що можна мати якісь хобі, що ви будете в хаті сидіти, але можна мати якесь, що ви будете взаємодіяти з іншими людьми. Це може бути, наприклад, х-, книжковий клуб там раз в тиждень, там де ви будете зустрічатись в групі людей. Я пам'ятаю, я колись з мамою ходив на якісь вечері раз в тиждень, там де люди розказували якісь свої історії. Це може бути будь-що, буквально будь-що. Але це має бути щось таке, щоб вам подобалось і щоб вас також соціалізувало.
Читайте книги. Дуже важливо читати книги. Всі про це говорять, що книги роблять тебе розумнішим, в тебе більш словниковий запас, стає набагато ширшим і кращим. Навіть художня література. Художня література – це взагалі охуєнно. Вам не обов'язково взагалі читати наукову літературу, якщо ви цього не хочете. Але художню літературу знайдіть. По-любому є книжки, які вам подобаються. В моєму випадку я зараз читаю Оксану Забужко «Місто покинутих секретів». Я її вже майже дочитую. Я її дуже довго читав, правда, бо вона дуже велика. Але дуже класна книжка. І вона художня. Художня література дуже сильно розвиває вашу уяву. Тому дуже класно і важливо читати художню літературу, а не тільки наукову. І, в принципі, наукову літературу читати не обов'язково, якщо ви цього не хочете. Але для себе, як мінімум, читайте на е, художню літературу. Зробіть собі трекер звичок. Трекер звичок реально дуже сильно і змінив моє життя. Я його побачив в блогерші Алли Малкін, і він дуже сильно змінив моє життя. Я зараз вам покажу, як виглядає мій трекер звичок. Трекер звичок – це така штука, коротше, коли ти собі на місяць прописуєш якісь задачі, які тобі потрібно зробити. Наприклад, це може бути кроки твої, там, овочі, фрукти, там, коли ти їш, коли не їш, коли ти спортом займаєшся, коли ти читаєш. І ти собі його відмічаєш або червоним, або зеленим. Наприклад, ти прочитав сьогодні десять сторінок, ти відмічаєш зеленим. Ти не прочитав червоним. І ця штука дуже класно працює, тому що в нас виробляється дофамін. Коли ми відмічаємо зеленим в себе в щоденнику, то в нас виробляється дофамін і в нас виробляється звичка. І це реально працює. Це так просто, але це реально геніально. Тому робіть трекери звичок. Дякую дуже, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись і написати коментар більше семи слів. І побачимося ми з вами зовсім скоро. Я це відео записав трошки швидше, ніж на Новий рік, тому що, щоб ви його вже в себе мали, щоб ви вже готувались морально і фізично до Нового року. І я бажаю вам щасливого Нового року, щасливого Різдва. Я бажаю нам всім, щоб закінчилась війна. Не забуваємо донатити на З С У. І всіх дуже сильно люблю і цілую. Якби я не записував всі свої плани Наполеона, то я б просто не вивіз цей рік.
What are you gonna do today, Napoleon?
А я підставлю його під мікрофончик, бо я забув, що мені треба підставляти щось під мікрофончик. Це найосновніше, тому якщо ви не будете виконувати це, то вам далі ну, хуй що поможе. Більш-менш збалансовано. Я вже не кажу вам збалансовано їсти, ну хоча б більш-менш збалансовано. М-м.